Кому поступаєшся?
Пішоходи, ті, хто буде їхати зліва. Нашу смугу.
Ти прям в забор хочеш мене висадити, да?
Ні-ні-ні, не хочу вообще.
Ні? Добре. Добре.
Просто вони були з показчиками.
Ага.
Звісно, не думала, що вони в нашу смугу перелаштовуються.
Ага. Ага. Ти повинна проконтролювати. Так, далі нам по маршруту по головній, а ми зараз поїдемо е, ліворуч на Пражську. Трошки ускладнимо собі життя.
Mm.
Молодець, молодець. Красава, красава. Глянь ще. Ладно, хер з ним. Перешкода справа. Перешкода справа. Це рівнозначне перехрестя. Що там?
Він мені мігає.
Цей по зустрічки пішов. Ні, ну як ти сидиш втичеш, то стій далі.
Ні, ну так це...
Добре, цей вже поїхав, він дома каву п'є. Хірово, що ти закрутила кермо на стоячій машині, ну, в принципі, ладно. Бажано поїхати і закрутити, щоб в тебе цей ривочок був.
А чому тут?
Чому що?
Ні-ні-ні, я... Да. Чи це критично?
Ні.
Ні.
Ой.
Погано, що більше в дзеркало не дивилася, ти вже туди дві секунди не дивишся. І справа люди. Не оцих роздивлятися, а наступних шукати. Цих ми вже вирішили не давити, вони хай живуть, да? Нам ще інших подивитись. Тут кому поступаєшся?
Ти не буду справа нас їхати.
Добре. Добре. Так, далі. Не помістишся, да?
Ні, не поміщуся, не буду закриватися.
Добре. Тут кому поступаєшся?
Сім.
Угу.
Так, там червоний, напевно, вони поїдуть. Да. Так, ні, ну... М? Не проходить.
Ні, просто фура. Ти поки що нічого і не втратила, да?
Ні. Що там три?
Добре. Згоден. Тільки випереди його, так? Тоді в цьому є логіка. Чому ти залишилась тут? По дзеркалам глянь, за нами ніхто близько не женеться, ніхто не буде випереджати нас по праві. Будемо рухатися до перехрестя, на перехресті праворуч. Добре, він далеко. Зсередини трамвайних колій зліва, справа за метр від бордюру. Слухай, ще сьогодні немає.
До перехрестя будемо рухатись, на перехресті ліворуч. Людей нема, проїжджай. Тут вона така глибоченька. Але якщо люди стоять, то треба відгальмуватись трошки ще.
Угу.
Бачиш калюжу, аналізуй, чи немає людей. І наскільки вона широка. Чим вона ширша, тим вона може і глибша бути. Але не завжди. Бувають такі маленькі, дуже глибокі, там яма просто. Тут кому поступаєшся?
Всі.
Добре. Добре, відкрила собі огляд.
Угу. Чи поганий? Піть. Ага.
Провтичила? Заїжджай туди, куди провтичила.
Угу.
Ти куди зібралась? Справа і вліво? Зачем ці фінти? А?
Я могла в обидві повернути.
Так. Провтичила? Заїжджай туди, куди провтичила.
Угу.
Ти при цьому повороті можеш вліво і вправо зайти.
Угу.
Добре?
Добре.
Але позаду машина, ми ліворуч на перехресті, позаду машина вже бачить, куди ти попа... Вона не знає, куди ти хочеш. Вона бачить, куди ти їдеш. І ти така, на їй в бочину. А вона на випередження вже йде і пірнає вліво. Все логічно? І потім ти логічну дію робиш. Чомусь справою вирішила фігануть вліво. Добре. Отут ти все-таки зайшла вліву, да? А там, тому що була на прискоренні і запізно почала крутити, все, в тебе вже машина пішла вправо.
Угу.
Ти в ній повинна залишитись. Хочеш з неї перелаштуватись, якщо вона тобі не підходить, будь ласка, показчик, дзеркало надання пріоритету. Зрозуміла, в чому біда?
Да.
Ти не проконтролювала дзеркало, не вимкнула показчик перелаштування і зробила різкий рух.
Угу.
Це, по суті, Д Т П. Якщо позаді тебе разом з тобою поїхала машина і побачила, що ти цілиш вправо і заходиш широкою траєкторією вправо, вона б фіганула вліво на прискоренні тебе випередити в повороті. Ну, це класика жанра. А ти така, на-на тобі, в смислі, це моя смуга, я в неї хотіла.
Угу. Угу.
Добре. І ми повертаємося на майданчик, заїдемо. Так і в житті, навіть якщо ти провтичила і попала не в ту смугу, тобто змінила, не дотрималась рядності, але в нас до сих пір ніхто не врізався, там і залишся. Треба в іншу, перелаштуйся. Добре, запізно включила показчик.
Я забыла, что.
Угу. Я ж такий, тому і замовчав. Ти видивилась трамвай?
Так, там. Не, я просто не, не знаю, с какой скоростью то едет.
Добре, не викручуй кермо, будь ласка. Продублюй показчик, стій на рівному. Якщо нас херне машина позаду, що там трамвай?